Доброго дня, діти! Сьогодні у нас урок української мови. І ми з вами повторимо тему одяг, одежда, і вивчимо нову тему. Діти, подивіться на екран. Хто це? Це Буратіно. Скажіть самі. А тепер скажіть, як українською мовою перекладається слово «одежда»? Скажіть українською. Думаю, ви сказали одяг. Діти, продовжуємо. Давайте згадаємо, що одягають дівчата. Подивіться на екран і скажіть, що одягають дівчата. А тепер спробуйте сказати, що одягають хлопчики. Ми з вами, діти, вчили одяг, одежду. А сьогодні ми будемо вчити іншу тему. І звучить вона так – взуття. Проговоріть зі мною взуття. І ще раз взуття. А тепер скажіть самі. А переводится тема обувь. Скажемо разом взуття, обувь. І ще раз взуття, обувь. А тепер скажіть ви. Послухайте, які слова вам треба запам'ятати. Кеди. Скажемо разом. Кеди. Кросівки. Скажемо разом. Кросівки. Сапоги. Скажемо разом. Сапоги.
Туфлі. Скажемо разом. Туфлі. Дети, туфли еще называются на украинском языке черевики. Скажіть разом. Черевики. Чоботи. Чоботи. Резиновые сапоги будут так. Гумові чоботи. Скажіть зі мною. Гумові чоботи. Это резиновые сапоги. Сандалі. Сандалі. Босоніжки. Давайте скажемо разом. Босоніжки. Туфлі. Черевики. Калоші. Калоші. Капці. Скажіть разом зі мною. Капці. Это комнатные тапочки. Ковзани. Коньки. Скажіть ще раз. Ковзани. Валянки. Валянки. А тепер спробуємо сказати, що ми взуваємо взимку. Теперь попробуем сказать, что мы обуваем зимой. Взуваємо взимку валянки. Скажіть зі мною. Взуваємо взимку валянки. А тепер скажіть ви.
Друге. Що ми взуваємо взимку? Туфлі чи сапоги? Скажіть зі мною. Взуваємо взимку сапоги. А тепер скажіть самі. А що ми взуваємо влітку? Что мы обуваем летом? Влітку взуваємо туфлі. Скажіть зі мною. Влітку взуваємо туфлі. А тепер подумайте, що ми взуваємо восени? Что мы обуваем осенью? Восени взуваємо кросівки. Скажіть зі мною ще раз. Восени взуваємо кросівки. А тепер скажіть ви. Подумайте і скажіть, що ми взуваємо восени? Кеди чи сандалі? Восени взуваємо кеди. Скажіть зі мною, восени взуваємо кеди. А тепер прошу відкрити ваші книжки, де у нас тема взуття. Найдите в книжках тему обувь і на сторінці сорок і на странице сорок у нас завдання.
У нас задание. Гра четвертий зайвий. Игра четвертый лишний. Ребята, значит, у нас среди четырех слов, которые я буду называть, какое-то слово, выходит, будет лишнее. Прослухайте слова і подумайте, що зайве. Прослушайте слова и подумайте, что лишнее. Сандалі, туфлі, чоботи, штани. Що у нас зайве? Что у нас лишнее? А зайве у нас штани. Босоніжки, черевички, шкарпетки, кросівки. Подумайте і скажіть, що зайве? А зайвим у нас тут шкарпетки є. Шкарпетки – это носки, а все остальное – взуття, обувь. А тепер послухайте. Взуття шиють, поливають, доглядають, носять, дарують. Я переведу вам. Обувь шьют, поливают, носят, дарят и следят за ней. Какое из них лишнее? Зайвим у нас тут є слово поливають. Обувь на самом деле не нужно поливать. Поливать нужно цветы. Нижче на сторінці сорок ми маємо з вами замінити словами малюнки. Замініть словами рисунки. Давайте з вами прочитаємо цілий текст. На вулиці пішов Дощ. Моя бабуся взуває чоботи, а мій дідусь взув калоші. Тепер ніжки у них не будуть мокрі. Спробуйте прочитати цей текст ви. Маєте поставити відео на паузу. Давайте ще трохи попрацюємо. Скажіть, будь ласка, що робить хлопчик? Хлопчик чистить туфлі. Скажіть разом зі мною. Хлопчик чистить туфлі. Молодці, діти! Ваше домашнє завдання – вивчити слова на тему взуття. Ваше домашнее задание – выучить слова по теме обувь.